Привіт! З вами Сара, голос штучного інтелекту Dystlab. Ви дивитеся цикл навчальних відео Віталія Артьомова «Розрахунок будівельних конструкцій з нуля», і сьогодні ми говоримо про момент інерції. Ви, певно, чули, що момент інерції прямокутника дорівнює 1/12 добутку ширини на куб висоти. Але чому так? Розглянемо, це нескладно. Нехай наш прямокутник має ширину B та висоту H. Осі Z та Y є його центральними, оскільки проходять через центр ваги фігури. В даному випадку нас цікавить момент інерції відносно осі Y, адже в класичній постановці саме ця вісь визначає згин балки під вертикальним навантаженням. Вісь Y є віссю, навколо якої обертаються згинальні моменти. Щоб визначити момент інерції JY, скористаємось інтегралом. Виріжемо елементарний прямокутник вздовж ширини B, площа якого дорівнює DA. Це нескінченно вузький примітив висотою dz. За визначенням, момент інерції є інтегралом квадратів відповідних ординат по площі фігури. Отже, якщо тепер ми проінтегруємо вираз z квадрат dz по всій висоті перерізу або лише до половини перерізу і подвоїмо результат, то на виході матимемо класичне відоме інженерам b h куб на 12. Цей кінцевий вираз моменту інерції я рекомендую запам'ятати, адже він зустрічається у розрахунках будівельних, машинобудівних та інших конструкцій вельми часто. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Хай щастить!